До тебе я буду тут, з тобою.
Тобі не можна тут бути. Іди додому.
Лесику, чому? Легені красні. Я буду вам за сестру. Пратиму, варитиму. Я ж перейшла через смереку. Я можу робити все, що ви. Невже проженеш?
Легені, у кого з вас є Любка?
Жінку би привезти.
Чула? Іди. Присягаю на цю бартку, що віднині нема для мене ні рідних, ні дому, ні дівчини, а є товариство. Присягаю! Присягаю, поки є сили, поки в мене за плечима є кріс, поки б'ється моє серце, стояти за наш народ. У багатих брати, бідним віддавати. Присягаю!